Мобілізація 18-річних. США тиснуть на владу України, Зеленський проти. Ба більше, відсутність згоди щодо мобілізації в Україні призвела до загострення в стосунках між Зеленським і Байденом. А військові тим часом теж сказали своє слово. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні вистачає людей для проведення мобілізації, тому немає потреби знижувати призовний вік до 18 років. Про це головний сержант роти ударних БПЛА Єгор Фірсов заявив у ефірі Радіо Свобода. Військовий переконаний, що в Україні вистачає людей – спортсменів, поліцейських, інших категорій населення, які б могли б поповнити Збройні сили. У цьому контексті він навів приклад спортзалу в Києві, де побачив багато кремезних чоловіків. Тож, переконаний він, слід відповідним чином проводити ту мобілізацію, яка передбачена чинним законодавством, а не поширювати її на 18-річних. До слова, 5 грудня радник президента України Дмитро Литвин заперечив, що готується мобілізація громадян віком від 18 років. Про це посадовець написав у соцмережі X. У коментарях до одного з дописів Литвин заявив, що в Україні не планують знижувати мобілізаційний вік до 18 років. Та й сам президент Володимир Зеленський під час свого виступу у Верховній Раді 19 листопада заявив, що нині влада не готує зниження мобілізаційного віку. Звернув увагу президент і на проблеми в армії і назвав ті оновлення, які мають виправити ситуацію.
Кожен командир зараз відповідає одне й те саме на питання, що потрібно в першу чергу. І це особовий склад, це люди, це комплектація наших бригад, це навчання дієве, реальне навчання. Ми не маємо боятись говорити про складні речі і проблеми в нашій армії, бо це наша армія. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови про мобілізацію, про бронювання, про СЗЧ. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати швидше. Це потрібно було зробити вчора. Міністерство оборони України та військове командування повинні обрати і призначити військового омбудсмена. Особистість, яка буде користуватися передусім довірою військових, довірою всього суспільства. І я чекаю цього найближчим часом. Всередині сил оборони потрібні конфіденційні можливості для наших воїнів вирішити проблеми, вирішувати їх, що виникають через порушення прав.
Міністерство оборони України та військове командування повинні представити нашому суспільству нову систему контрактів про службу в Збройних силах України для громадян, які не досягли віку мобілізації, але хочуть проявити себе найкращим чином у захисті України, і ці контракти матимуть відчутну, дуже конкретну мотиваційну складову. І не потрібно жодних спекуляцій. Наша держава не готує зниження мобілізаційного віку. На основі нових контрактних підходів ми маємо поступово переходити до формування армії більшою мірою завдяки контрактам, а не тільки мобілізації.
Однак відмова мобілізувати молодь підірвала відносини Зеленського з Вашингтоном. The Telegraph пише, що за час повномасштабної війни між двома лідерами відбулося чимало суперечок, але це може стати останньою. Журналісти називають заяву українського лідера щодо мобілізації однією з найбільш відвертих атак на президента Джо Байдена. Мова йде про його категоричну відмову знизити мобілізаційний вік та слова про те, що кремлівський правитель Путін боїться лише новообраного президента Дональда Трампа та, можливо, Китаю. Він також наголосив, що пріоритетом має бути надання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не призовний вік в Україні. Видання пише, що для України мобілізація чоловіків у віці від 18 до 24 років є абсолютно неможливою. Ця вікова група становить менше 10% населення України, а це близько 2 мільйонів чоловіків. Для порівняння 25-54-річні становлять приблизно 44% від майже 37-мільйонного населення країни. Розмови про те, що США закликають Україну знизити мобілізаційний рік, точаться вже не перший місяць. Зокрема, у Associated Press повідомили, що високопоставлений чиновник з адміністрації Байдена, який говорив на умовах анонімності, сказав, що чиста математика ситуації в Україні полягає в тому, що їй треба більше військових для боротьби з російським повномасштабним вторгненням. Білий дім вважає, що Україна отримала все потрібне озброєння, тому тепер слід швидко збільшити особовий склад війська. За словами посадовця, розрахунки України показують, що потрібні ще 130 тисяч військових, але у Вашингтоні думають, що знадобиться більше сил. Європейські посадовці, які теж говорили з Associated Press анонімно, зазначають, що президент Володимир Зеленський також чує занепокоєння союзників тим, що з України проблеми із живою силою, а не зброєю. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван заявив, що причиною складної ситуації на фронті в Україні є недостатня кількість військових. У нього запитали, чи могли б США зробити щось інакше щодо підтримки України з огляду на нинішні втрати території. Він відповів, що немає прямої пропорційності між переданою зброєю і становищем на полі бою. І додав, у США вважають, що не існує жодної зброї, яка сама по собі могла б змінити хід війни.
Натомість Україні треба збільшити кількість військ на передовій, щоб укріпити позиції. Як пише Reuters, високопосадовець американської адміністрації заявив, що Україна не мобілізує достатньо нових солдатів для заміни втрат, а Росія досягає значного прогресу на Сході. За його словами, збільшення мобілізації може суттєво вплинути на ситуацію на полі бою, де російські війська почали просуватися вперед. Нагадаю, що Україна у квітні 2024 року знизила вік мобілізації з 27 до 25 років. Однак, як повідомляють джерела видання, нестача техніки та обладнання для нових призовників залишаються серйозною проблемою. Українські офіційні особи зазначають, що брак броньованих машин та інших ресурсів разом із затримками в постачаннях ускладнюють мобілізаційний процес. Радник президента України Дмитро Литвин прокоментував заклики щодо зниження мобілізаційного віку. Він заявив, що знижувати мобілізаційний вік для збільшення війська немає сенсу, адже зброї не вистачає навіть тим, кого вже мобілізували. Про це Литвин написав 27 листопада у соцмережі X. За його словами, партнери України мають повний доступ до даних і можуть порівняти обіцянки з реальними поставками. Цитую: «Немає сенсу чути заклики до України знизити мобілізаційний вік, нібито для того, щоб призвати більше людей, коли ми бачимо, що раніше оголошене обладнання не надходить вчасно. Через ці затримки в Україні не вистачає зброї для оснащення вже мобілізованих солдатів». Нагадаю, що ще в жовтні радник керівника Офісу президента, екс-нардеп Сергій Лещенко приголомшив українців, мовляв, Сполучені Штати тиснуть на Зеленського, щоб знизити мобілізаційний вік до 18 років.
Якщо ця інформація сплила на поверхню, можу підтвердити: американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від 18 до 25 років.
Він уточнив, що аргумент американських партнерів полягає в тому, що під час війни у В'єтнамі у США призвали на службу з 19 років. Таким чином, США натякають, що одних лише поставок західної зброї недостатньо і потрібно розширення мобілізації з 18 років.
Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призовного віку.
Членкиня Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва нардепка Марія Іонова також визнала, що західні партнери наполягають на тому, щоб змінити та знизити мобілізаційний вік.
Що стосується мобілізації і наших партнерів, вони наполягають на тому, щоб змінити і знизити ще мобілізаційний вік. Але нам важливо виправити ті помилки, які зроблені під час двох комунікаційних кампаній по мобілізації. Це тоді, коли ми працювали над законом про мобілізацію. Все ж таки слід визначити, що провалена ця кампанія, і наслідки є критичними, в тому числі, як ми зараз бачимо, на фронті. І воно все пов'язано, тому що це і про зброю, і про санкції.
Вона додала, що комунікаційну кампанію щодо мобілізації слід змінити у бік позитивної мотивації.
І це мають бути або фінансове забезпечення, або кредити, або завезення автомобіля. Насправді всі напрацювання були у профільному комітеті парламенту. Важливо не відлякувати українців, а покращувати мобілізаційні цифри не підривами, а позитивними механізмами і пропонувати щось.
Однак є й ті, що виступають за зниження мобілізаційного віку в Україні. Про це говорять і деякі військові. Адже війна триває, обидві сторони зазнають втрати, Росія надалі зберігає перевагу в живій силі. Бійці наголошують, що війську потрібно більше молоді і пропонують знизити мобілізаційний вік до 20, а то й 18 років. Так, наприклад, комбат ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї ОШБР імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко заявив, що всі повнолітні українці, і чоловіки, і жінки мають бути військовозобов'язаними від 18 років. Щодо участі безпосередньо в бойових діях, то комбат виступає за відправлення на фронт людей віком від 23.
Чому я кажу про те, що всі мають бути військовозобов'язаними? Тому що це найменше, що може дати держава. Підготовити свою націю, підготовити своє населення до можливої фізичної і силової протидії проти них. Якщо б ми це рішення ухвалили у 2014 році, закон про територіальну оборону, якщо б ми ухвалили рішення, що всі мають бути військовозобов'язаними, і підготували людей, щоб всі пройшли загальновійськовий вишкіл, отримали спеціалізовану підготовку, то під час повномасштабної війни, можливо, ворог би і не пішов би на таке, на повну війну, на повномасштабну. А якщо пішов би, то втрати на початку війни у нас були би набагато менші, за більшого результату у зупинення ворога на полі бою.
Своєю чергою полковник СБУ та секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко вважає, що мобілізаційний вік має починатися від 20 років. За словами нардепа американських конгресменів, дивує те, що в Україні чоловіки віком до 25 не підлягають призову. Він також зазначив, що у світі мобілізація від 18 чи 20 років – це звична практика.
У нас не вистачає людей. У нас не вистачає людей саме таких молодих. Мені різне кажуть, що ми отримуємо втрачене покоління, бо вони підуть на війну. Якщо вони вже не хочуть йти на війну, то вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче захищати свою батьківщину. У нас можна депутатам балотуватись і приймати складні управлінські рішення та закони з 21 року, а воювати з 25. Я не знаю, хто це придумав.
Методами, які допоможуть подолати спад мобілізації, на його думку, є підвищення мотивації різних категорій населення для служби на контракті, а також зниження призовного віку. Якщо ж мобілізацію в Україні надалі будуть спускати на гальмах, то скоро вона піде в мінус.
Ось на це треба звернути увагу. Набір людей, правильних, не просто всіх підряд. Найбільша проблема – ми набираємо всіх підряд, у нас велика армія, а на полі бою нікого немає, бо набираємо обмежено придатних.
А от командир батальйону К-2 54-ї ОМБР Кирило Верес сказав, що йому дуже бракує особового складу, проте він не готовий масово брати до свого підрозділу 18-річних.
18-річний хлопець для мене це трохи рано.
Водночас Верес і проти того, щоб воювали 59-річні.
За всієї поваги, є винятки, але здебільшого це не ті люди, які мають на собі вести, Таку активну фазу оборони або наступу.
А як ви ставитесь до зниження мобілізаційного віку до 18 років? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.